Ми зараз знаходимося в Оболонській територіальній громаді, і наше завдання з вами подивитися, як громада приготувалася до освітнього процесу, яка робота проведена, відвідують діти в школу, не відвідують. Коли Оболонська територіальна громада готувалася до початку освітнього процесу, то ми разом з службою Де Ес Ен Ес приїхали сюди. Де Ес Ен Ес сказала, які вимоги є, щоб можна було погодити відновлення навчального процесу і дати таке відповідне погодження. І влада спільно з батьками, спільно взялися за ремонти підвальних приміщень, які вони перетворили в найпростіші укриття, що дає змогу дітям якраз навчатися. Так що, так що тут ще велика.
Олег Вікторович інспектував особисто, <laughs> скажімо так, благословив, все нормально, у нас все добре.
Да, особисто був присутній.
Настрій батьків який був?
Настрій батьків тільки на учобу. Да. Тільки на учобу, тому що, не дивлячись на негаразди, які, чи на війну, яка зараз у нас в країні, діти повинні вчитися.
Скільки у вас навчальних закладів, із них працює зараз?
Зараз у нас усі, усі заклади, п'ять закладів, всі працюють.
Розкажіть про ваш навчальний заклад, скільки у вас учнів, скільки працює, як?
У нашому закладі двісті тридцять два учні. Дякуючи голові, дякуючи голові громади і районній військовій адміністрації, ми відновили навчання. У нас змішаний формат. Сьогодні ви можете прийти і подивитися, скільки в нас учнів. Із двохсот тридцяти одного учня у нас сьогодні двісті учнів, це точно.
Яка форма навчання у вас?
У нас змішана форма навчання. Ми навчаємося і на дистанційній формі навчання, і очно у школі. Два дні ми навчаємося очно. Ні, не позмінно, ні. Ми всі, у нас великий, велике укриття, ми всі там вміщаємося, поміщаємося.
У нас вода є, у нас вентиляція є, у нас освітлення є, у нас туалетні кімнати є, протипожежні засоби у нас тут є.
Каналізація є тут?
Каналізації немає, немає.
Немає. А опалення теж немає.
Опалення немає. І в найпростіших укриттях цієї вимоги немає.
Угу.
Якщо буде взимку, зазвичай ми будемо УФО, частково у нас є обігрівачі, будемо УФО.
Угу.
Діти, вам більше хочеться навчатися вдома онлайн чи більше хочеться навчатися?
А як ви тут живете? Дружно? Ви не, не сваритеся між собою? І хлопчики, і дівчаток не, там не за косички, ні?
А скажіть, вам краще ходити до школи чи займатися вдома?
Ходить до школи.
Молодець, а як тебе звати?
Соня.
Тобі подобається ходити до школи?
Да.
Чи вдома краще?
В школі.
А чому? Хто тут є?
Друзі, так, тут є. У нас є запитання стосовно, де краще зараз вам навчатися. Приходити до школи і навчатися в школі, чи навчатися з дому онлайн?
Ну, мені лично більшість, ну, подобається вчитися очно, чим онлайн.
А чому так?
Ну, тому що це живе спілкування, учитель з учнем, більше розумієш всього, нові теми, повторення, набагато краще усвоюється.
Ну, звісно, щоб діти навчалися в школі. Це, понятне діло, що ну, це найкращий буде варіант, але ж так, як у нас зараз склалася така, ну, ситуація непроста в Україні, то, звісно, хотілося б, щоб була змішана форма навчання. Тобто діти знаходилися і в навчальному закладі, бачили очно вчителя, і е, онлайн, щоб були навчання, тому що все-таки те знання, яке дає вчитель, ну, вдома ми його, ну, звісно, не дамо дітям, тому що в кожного своя робота, ну, в кожного вдома свої справи.
Ми працюємо зараз поки що на змішаній формі
Навчання.
навчання, але я думаю, що ми помаленьку, помаленьку перейдемо на повністю на очну форму навчання.
Поки що ми працюємо два рази в тиждень. Два рази на тому тижні у нас було понеділок і п'ятниця. Відвідуваність учнів було в середньому це вісімдесят, більше вісімдесяти відсотків по всіх школах. На цьому тижні вирішено, що буде у нас вівторок і четвер. Якщо далі буде все нормально, я думаю, поступово ми будемо переходити на очну форму навчання.